Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат Нісуаз. Прованський літній салат зі славетного міста Ніца, тому і Нісуаз. І так розпочнемо. Довести до кипіння півтора літра води. Поки вода доходить до кипіння, підготуємо для термічної обробки приблизно сто грам стручкової квасолі. Для цього будемо обрізати кінці. Можна цього не робити, але це буде на французький манер. Деякі кінці досить жорсткі. І така квасоля буде мати естетичний вигляд. Для цього більш-менш рівняємо так, і відрізаємо кінцівки. Так само підрівнюємо під інший бік і зрізаємо. І знову ж таки наступну партію готуємо. І останню партію. Так. І оскільки ми будемо готувати квасолю для салату, доречно її також розрізати навпіл, щоб розмір більше пасував до салату. Ось так от. Так, такі дрібненькі шматочки відпали. І тепер будемо готувати в киплячій воді. Киплячу воду підсолити, приблизно пів чайної ложки солі і додати квасолю. Не накриваючи кришкою, варити до напівм'якості. Квасоля має бути досить м'якою, але залишатися яскравою і трішки хрусткою. Поки готується квасоля, підготувати миску з холодною водою та льодом. Можна і не готувати, і потім просто промити квасолю під холодною проточною водою, але так зручніше і ефективніше. І так чекаємо, поки наша квасоля доготується. Коли квасоля звариться, перекладаємо її до холодної води з льодом, щоб затримати термічний процес та зберегти її яскравий колір. І залишаємо так на деякий час. І тепер почнемо готувати решту інгредієнтів. Розпочнемо з картоплі. Для салату нам потрібно буде шість маленьких або чотири більших картоплин, оскільки це сезон, використовую молоду картоплю. Її потрібно відварити в мундирах. Так, і розрізаємо кожну картоплину відварену на чотири частинки, так як будемо використовувати в салаті. Картопля готова. Далі беремо за яйця. Я надаю перевагу перепелиним. Можна використовувати також і курячі яйця, які потрібно відварити вкруту. Якщо використовуєте перепелині, вам потрібно буде вісім, ну, власне, яєчок. А якщо курячі, то вистачить двох. І перепелині розрізаємо навпіл, а курячі на чотири частинки. Так, і перекладаємо яйця і беремося за огірки.
Два ґрунтових огірки можна не чистити, відрізати тільки жорсткі кінцівки і нарізати півкільцями, точніше півкружечками. Так, от таким от чином. Тепер відкладаємо огірки у бік, щоб не заважали, і візьмемо за помідори. Нам потрібні будуть чотири невеликих помідори. Якщо будете використовувати помідорки чері, можете викор-, можете також їх використовувати, але тоді вам потрібно буде лише, не лише, а аж вісім. Так? І розрізаєте їх лише навпіл. Так? Чим більші помідори, тим на менші шматочки нарізаєте. Я помідори таким, такого розміру нарізаю на вісім сегментів. Так, відкладаємо теж помідори в бік і візьмемо за цибулю. Потрішки доходимо до кінця. Не було моєї червоної цибулі, кажуть, що ще рано, не сезон, тому використовую молоду білу цибулю. Нам потрібно буде лише пів цибулинки. Хтось любить більше цибулі, може використовувати більше. І будемо її шинкувати. Це найпростіший спосіб нарізати рівномірно, півкільцями. Таким чином. Цибулю можна перекласти до помідорів. Так, таким чином. І беремось за останній інгредієнт, який нам потрібно подрібнити. Це анчоуси в маслі. Так, я беру окрему дощечку, оскільки вони мають специфічний запах. Нам потрібно буде вісім філе, кожне з якого, яких розрізати навпіл. Ось таким от чином, тонкими смужками. Якщо анчоусів не любите, можете їх не використовувати. Я анчоуси обожнюю, тому для мене питання не стоїть. І так тепер приготуємо заправку. Для цього в невеликій посудині будемо змішувати олію, білий винний оцет та гірчицю. Нам потрібно буде приблизно сто мілілітрів оливкової олії, холодного віджиму, звичайно, найкраще, тридцять мілілітрів білого винного оцту. Звичайним оцтом не замінювати спиртовим, оскільки він досить інтенсивніший. Так, і дві чайних ложки приблизно гірчиці діжонської або іншої негострої гірчиці. У нас ще вона називається чомусь європейська. Так. І змішуємо до однорідності. Добре перемішуємо. Це, власне, є класична заправка для салату нісуаз. Мішаємо, поки утвориться емульсія. Так, коли заправка готова, тепер вже можна приступати до збірки і відсідити теж нашу квасолю. Так, відсіджуємо її.
І будемо збирати наш салат. Руками порвати приблизно двісті грам салатної зелені різної і розкласти по сервірувальним тарілкам. Далі розподілити цибулю. Далі будемо розкладати картоплю. Так, таким от чином. Сегментами рівномірно. Можете використовувати не всю, якщо вважаєте, що її забагато. Але з нею салат ситніший. Є дуже багато версій салату, оскільки це як будь-якої фактично класичної страви. Я вам сьогодні презентую ту версію, яку я найбільше люблю. Так. Смак збалансований, як і консистенція інгредієнтів. Так? І також яйця розкладаємо по вісім половинок на кожну порцію, якщо у випадку з перепелиними яйцями. І полити кількома ложками заправки. Далі викласти помідори. Трішки забагато помідор в мене вийшло. Так. І тепер розподіляємо огірки так само рівномірно. Так, таким чином. На цьому етапі також можна посолити салат, щоб він рівномірніше був приправлений. Так само, саме це є причиною, чому поливаю заправкою трішки зараз і, і на кінець. Знову ж таки, щоб салат був рівномірніше приправлений. І солимо до смаку. Хто не любить, може не солити. Але пам'ятаю, що в салаті є анчоуси, які досить солоні. Так, ну і тепер нам ще потрібно буде приблизно двісті грам або одна банка консервованого тунця. Так, шматочками. У власному соку чи в олії немає значення. У власному соку більш дієтичніше, так? І розкладаємо теж зверху рівномірно. Тепер викладаємо квасолю, теж рівномірно. Один з ключових інгредієнтів салати нісуаз.
І також нам потрібно буде приблизно по вісім штук на кожну порцію чорних оливок. Використовуйте ваші улюблені. Рівномірно розподіляючи їх. І залишилася заправка і анчоуси. Такий поживний та ситний салат сміливо можна подавати самостійно в ролі легкого обіду чи вечері. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!